Неодноразово казали про те, що під час цього звернення може такою, такий чи інший спосіб фактично поновити цю мобілізацію активну на Росії господар Кремля. Вже там навіть є певні думки щодо цього. Зокрема, терорист Стрілков Гіркін вже прогнозує наслідки, каже, що будуть бунти і заколоти на Росії через цю нову хвилю мобілізації, що вона, мовляв, призведе до народних заворушень. Чи є такі ризики, чи розуміють їх у Кремлі, якщо вони є? Ну і загалом дуже багато дійсно ми зараз говоримо про те, що можуть прозвучати під час виступу Путіна якісь меседжі, так, по, про ескалацію подальше того, що відбувається. От теж, які у нас є аргументи так вважати?
Може бути, звичайно, може бути. Путін розуміє, що його єдиним ресурсом на сьогоднішній день є е, жива сила, е, яку він намагатиметься в будь-який спосіб мобілізувати для того, щоб продовжити знову ж своє існування. І е, він не пошкодує тисячі мільйонів росіян, е, які, е, у яких буде час для того, щоб збагнути, навіщо їм це е, потрібно. Е, тому е, цілком можливо, що Путін піде на черговий, на черговий етап мобілізації. Я нагадаю єдине, я думаю, весь світ нагадає росіянам, що за півроку їх мобілізовані триста, понад триста тисяч. Половина з них вже знайшла або смерть, або покалічена в Україні і змушена була припинити свою бойову діяльність. Чергові, чергові півмільйона, ну це ще півроку, можливо, да, протягнення часу, який платить Росія, власне, за особисті амбіції Путіна, ну аж ніяк не за свої інтереси, а навпаки, всупереч своїм інтересам. Але цілком можливо, що Путін піде на цей крок, який вже не буде оригінальним. І зрозуміло, що росіяни, які зітхнули там з полегшенням після в жовтні місяці, після того, як нібито формально закінчилася перший етап цієї мобілізації, а точніше мобілізація трьохсот тисяч, на сьогоднішній день з новою силою будуть думати, як врятувати своїх рідних і близьких. Ну або йтимуть як жертвені вівці, йтимуть на заклання.
Ну, а теж, чому він про це може оголосити? Він не розуміє, у Кремлі не розуміють реальну ситуацію, чи у нього просто немає іншого способу, іншого виходу?
У нього немає інших ресурсів. І хоча в Кремлі розуміють реальні ситуації, що це однозначно не буде зустріти аплодисментами з боку росіян, що однозначно вони ризикують в якийсь момент, що критична маса незадоволення раптом вихлюпнеться на вулицю, і це будуть нетрадиційні революціонери, які будуть діяти в межах там якихось е, класичних практик політичного опанування, політичної боротьби. А це будуть люди, які будуть вдаватися до бунтів, які будуть вдаватися до боїв без правил, в тому числі в політичній діяльності, висловлюванні своєї політичної позиції. Тому вони дуже і дуже ризикують, це не буде йти поступово, так що вони матимуть можливість перекривати маленькі потічки. Це раптом купа потічків з різних сторін захлисне всю Росію, і в тому числі центри прийняття рішень. Ну і, звичайно, тут не треба відкидати з позиції російської еліти, яка чим далі, тим більше незадоволення і теж шукає для себе виходу, а не скільки шукає, як допомогти своєму патронові. І, звичайно, вона, шукаючи для себе виходу.
Ну тут бунти, мабуть, очевидь, так. А отут бунти, вочевидь, більш ймовірні можуть бути.
Ні, вони просто виступають, виступлять таким, знаєте, матеріалом, горючим матеріалом додатковим, які додаватимуть сили цим бунтам. І будуть місцеві, да, місцеві отамани, які, можливо, на сьогоднішній день цілком лояльні і стовпи російського режиму. І вони вирішать в такий спосіб врятувати собі нехай життя, якщо не статки.
Угу. А, аж до такого. От, до речі, так, щодо взагалі ефективності цього всього вже безліч з'являлося розрахунків. Наприклад, Інститут вивчення війни стосовно ситуації у Бахмуті там порахували, що а, фактично вони просуваються на півтора кілометри за місяць чи щось таке, тобто за півроку там до п'ятнадцяти кілометрів. А розвідка НАТО порахувала, що дві тисячі окупантів на кожні сто метри просування фактично зараз Росія витрачає. The Times каже про те, що стратегія російського диктатора, оця м'ясних хвиль цих, не діє так ефективно, як очікувалося у Кремлі. От скільки загалом вони ще можуть вдаватися до цих методів і скільки у них ще є ресурси воювати ось у такий спосіб? Чи вони будуть шукати якісь інші зараз можливості?
Поки, поки росіяни готові помирати за свого диктатора, поки диктатор буде танцювати на кістках росіян. І все. Тобто передбачити, передбачити це,
Тобто, так, поки росіяни не закінчаться, будуть їм закидувати просто лінію фронту і все.
де глибина цинізму і е, такої самовідданості, е, самопожертви російського суспільства, е, тут складно зрозуміти зараз, складно усвідомити, але я думаю, навіть якщо це російське суспільство в десяток разів цинічніше, ніж радянське суспільство пізніх часів свого існування, то треба понад сто п'ятдесят тисяч мобілізованих, які ляжуть трупом в українських полях для того, щоб воно струсонулось, знаєте, і сказало, що, мабуть, ця війна не наша війна.